Бубні цимбали, наші запальні танці гуцулка, решето. Знов же строї нашої князя та княгині у вишиваних сорочках, кіптариках, оті чільця, бовтиці, косиці заплетені, рученєко, той перший, який завжди вишивала собі дівчина. Прикраса деревця, не знаю, чи ви знаєте, як гільця, зрубані ялиночки, оці вбрані кольоровими квітами. По вісім-десять пар дружбів, дружок на конях з дзвінками. Знову ж так само е, святий вечір. Тепер весіль нема, тільки документально, якщо ті родини створюються. Але традиції святої вечері є. дванадцять страв ставимо до столу. Ісусик має дванадцять апостолів. Не їмо до того часу, поки не буде першої зірочки Вифлеємської. Два колочі присутні на столі, як пара чоловік і жінка. Під колочами кладемо зерно би хлібу, вовна би була худоба, чесничок без глазу і жменьку сіна. Як народила матіночка Ісуса, вона його в яслах притрушувала сіном. Так само чуємо в цьому фільмі молитву «Отче наш». Запитання Іванове до Палагни, де наші діти, коли під хатою є коляднички перебрані в короні, в крильця. І розуміння для жінки, що вона з ним не буде ніколи щаслива, оця Палагна. Того, що живої Марічки нема, а його думки по сьогодні про нього. І ми маємо святий вечір, це коляда дитяча, а на Різдво збираються дорослі колідники. У тих плесах знову з топірцями, але вже тепер що за такими ходять барточками, як декоративними. Знову ж це корчма, де Палагна підсіла до мольфара. Не звертаючи на присутність Івана, вона сідає до мольфара у ті обнімання і залицяння. Зі сторони Палічок показує, що ти його принижиш, ти його ганьбиш. Штовхає того хлопця, Іван йдеться за нього заступити. І знову ті бартки. Батько загинув, так само і син. Півтора року було праці над фільмом «Тіні забутих предків». Експедиційний метод знімання влітку п'ять-шість неділь, зима, осінь, весна і змонтоване кіно теж виділи наші горяни тут в клубі двадцять четвертого серпня шістдесят п'ятого року. Повидіти себе. Найперше, якщо не себе, то своїх знайомих, бо ті самі місцини, те живе спілкування. Дехто дорікав із залу, чому там мене нема, коли я там була, де ви мене, власне, поділи. Можливості у того живого спілкування в цій хаті, як гостина, де парижану більше не приїжджає на терени Гуцульського краю. Іван Миколайчук має змогу знятися ще ничка, якщо вам відомо то кіно, де танцюють аркан босими ногами на склі. Білий птах з чорного знаку сімдесят третього року, так само разом із Юрієм Ільєнком. За його життя він там нам написав той автограф, нехай білий птах принесе на наш дах щастя. Хочу сказати так само можливості про дружину Івана Миколайчука Марічку, яка мала змогу е, дійсно співати в тому тріо ключі Ніна Матвієнко, Валентина Ковальська і